Закарпатський Минай після поєдинку в готелі із російським Шинником зіграв товариський матч на турецьких зборах, зустрівся із командою Мактаарал з Казахстану, із командою, яка минулого сезону стала восьмою у вищій лізі Казахстану. І, в принципі, за силою це був дуже гідний суперник для Миная, тим паче, що команда Володимира Шарана зараз вже перебуває на фінальному етапі зборів, і зараз вже награється основний склад. Для нього, для цього складу це була непогана перевірка. Доволі вітряним вийшов цей поєдинок. Ви бачили, от під час подачі з кутового звернули увагу на кутовий прапорець, ледь не завалювали його вітром. Тому це значно ускладнювало ситуацію для обох команд. Важко було створювати моменти. Це стосувалося обох клубів. Зараз атаку Миная спостерігаємо. Паламар з рикошетом. Від нього передача. Далі спроба удару за меж штрафного. М'яч летить далеко від площини воріт. Це вже сталося фактично всередині першого тайму. Звідси робимо висновок, що дійсно погодні умови, вони суттєво впливали на якість футболу. Багато було боротьби, багато порушень правил. І ось такі моменти із швидкими вриваннями у штрафний майданчик виникали дуже нечасто. Спроба індивідуального прориву пішов на кількох суперників. Тут вінгер Миная, але завдати прицільного удару не зміг. Остання хвилина першого тайму і хороший момент у Мактаарала. Герман Пеньков вступає у гру, дістає м'яч з-під поперечини. Що теж важливо зауважити, ось цей стандарт по вітру виконував Мактаарал. Відповідно, ще додаткового прискорення набував м'яч під час цього навісу, але Пеньков із цим впорався. Далі дивимось моменти вже другого тайму. Знову багато боротьби, багато контактів, дуже часто кусали один одного футболісти, але ось цей стандарт завершується забитим м'ячем. Коне спрямовує м'яч у площину воріт Пеньков, і футболісти Миная не погоджувалися з тим, що в цьому епізоді м'яч таки перетнув лінію. Дивимося ще раз на повторі, дали пробити 30-му номеру Мактаарала, і ось тут складно стверджувати на 100%, але більше видається на те, що м'яч справді опинився у воротах у цьому епізоді. Відповідь Миная теж зі стандарту, ще раз підкручується м'яч, але знімають його суперники. Втім, на підбиранні футболісти Миная, подача Гончара і удар головою, дуже небезпечний момент. Центральний захисник залишився у штрафному, Юрій Кравчук, а він завдавав удару, забули про нього суперники, але дістає м'яч Жангашев, голкіпер Мактаарала, рятує свою команду. Далі останні 15 хвилин, ще один шанс, і знову Жангашев врятував від пропущеного м'яча Мактаарал, активізувався Минай вже останні хвилин 20, почав більше тиснути на захист суперників. І ще один шанс. Невдало вибили м'яч захисники Мактаарала, але забити не вдається закарпатцям. 85-та хвилина, ще одна атака. Зберіг м'яч Вишневський. Так, пройшовся трошки по супернику, але дав можливість грати арбітр. Подача знову у штрафний. Тут удар, якому дуже бракувало сили. Удар вийшов неточним. 90 вже плюс перша хвилина, штрафний біля воріт Мактаарала, м'яч влучає у стійку, і після цього арбітр дає фінальний свисток. Ну а ви, друзі, заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Минай поступається в матчі проти восьмої команди чемпіонату Казахстану. Мактаарал здобуває мінімальну перемогу 1-0.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.